Слава Україні! Героям слава, друзі! Традиційне все ж таки вітання для нашого чемпіонату. Вшановуємо ми кожного героя. Сьогодні в такому складі. Відкрию одразу ж таку таємницю без четвертий Журба Володимир, 17-й, Лосєв Богдан. Зараз бачимо, можна це робити доволі навіть успішно.
Пробиває Маценко.
Береговий знаходить Підопригору, Підопригора простріл на дальню.
Зараз
Зеленський, передача не точна, Пархоменко перехоплює і без голкіпера поки що в воротах. Маценко, скидка на Яська, але зараз по класичному стандарту приділяє мінімум часу.
зараз розігрують Мартиненко, небезпечно.
Зараз Гончаренко м'яч перехоплює, скидка на Берегового, Береговий в один дотик, скидка на Гончаренка!
Гончаренка!
Розбігається зараз. Подивимось, Зеленський
Пробиває Волков, рятує команду
і ворота не порожні. Намагався знайти зараз Берегового, але перехоплення від коменданта Тодор. Нівелює помилку свого партнера, Корх пробиває небезпечно, Волков врятував Волков на місці. Зараз Дейнека от на м'ячі зміг загострювати гру, але от зараз знаходить Маценко. Маценко пробиває на грані фолу зараз зіграв і біжить Корх в атаку вже свою, пробиває Корх і Волков рятує, але по руках намагався знайти передачу Підопригора Зеленський Роман, але от зараз CompService атаці від Великодній простріл на дальню, Маценко Тодора, Тодор на Зеленського, Зеленський закидає на Берегового, Береговий 1-0!
Не
За 40 секунд до завершення зустрічі в один дотик зробив. Проти Волкова Ігора не очікував він на такий хід. Друзі, бачимо, Береговий намагався знайти Гончаренка, Гончаренко помиляється і Волков вже закидання на Маценка, Маценко ворота порожні.
перейти половину поля і
Береговий знову розігрує п'ятого разом. Підопригора, Підопригора розвертається, пробиває. Футбол проти перший професійний магазин футбольного та футзального взуття. Великий вибір міцних футбольних аксесуарів. Граючи, друзі, перепрошую, гол. Трішки я хотів вам порадити магазин Футбол Профіт для того, щоб забивати такі м'ячі, які зараз і забив Гончаренко. Андрій проти нього Пархоменко розвертає Підопригора Олексія, але от комендант підстраховує його, вихід вже 2 в 1. Ясько та Маценко організовують цю атаку. Ясько поки без активних дій в пресингу, коли команда грає з п'ятим.
Пробив.
А зараз бачимо Пархоменко Данила Підопригору не обіграє, Підопригора катить на Корха.
Але
Пас, але якоїсь загострювальних дій немає. От дві було, два гола. От зараз бачимо Корх 3-0! Непогано зараз розвернув Корх. І от тільки но я сказав, що без пасу вперед, одразу ж мені Зеленський і компанія доводять: ні, друже. Є все ж таки у нас моменти, бачимо, Корх прийняв м'яч сам.
на передачу
Від Ігора, а ось з ударом Ігор не поспішає, Великоній на м'ячі, але в воротах Тодор
пробиває зараз.
і поспішає до власних воріт Ясько, закидання від Зеленського, Корх, а Корх головою ледве-ледве не закинув м'яч за комірець Яськові.
А
А ось зараз помилка Підопригора, ворота порожні, карати, карати Данило, як обігрує і маестро Данило, 4-0.
Друзі, 4-0, здається, що це вже все, але, як я казав, що не можна списувати команду CompService з рахунків раніше того, як пролунає фінальна зустрічі, не йде, навіть моментів тут як таких немає. Зараз Зеленський на м'ячі, вихід 2-1 з Коржом, Корж може карати, Зеленський 5-0! Добре, зараз розіграли краснопільці, і Зеленський самотужки протягнув, і вже час відзначатися капітану. Перепрошую, лідеру цієї команди. Капітан вже відзначився, бачимо, Зеленський по порожніх Рогова вартує такі підкати від Зеленського, але все ж таки віддається він сьогодні в цій грі на максимум. А зараз удар блокує, і хоче і він відзначитися, пробиває по порожніх воротах.
Зараз Дядько пробиває Харченко.
Стійка! Гончаренко порожні ворота! 6-0, Гончаренко добиває по-справжньому CompService і вдається він сьогодні в цій грі на максимум.
Віддає.
А зараз
Зараз Дядько пробиває Харченко.
удар блокує, і хоче і він відзначитися, пробиває по порожніх воротах. Стійка! Гончаренко порожні ворота! 6-0, Гончаренко!
На майданчику.
2 хвилини залишається до завершення зустрічі, а Коуч Качан як зараз перехоплює і може карати Лосєва. Маценко вже розпочинає атаку через коменданта. Комендант зараз непогано, Маценко на ударній позиції виходить, але рятує команду голкіпер краснопільців. Матюшенко Олексій, 23 номер. А ось зворотній таці Гончаренко атакує. Ось комендант зараз проривається, пробігає повз Мартинко і поки що заблокується спробою Маценко. І ось зараз Матюшенко на ударній позиції міг забивати.
Зіграв через Зеленського.
Зеленський одразу ж біжить вперед. Пас на Гончаренка. Гончаренко скидає на Матюшенка. Він обіграє коменданта і може пробивати голкіпер. Але Волков рятує.
Грати. Ну все, друзі.
Фінальна сирена 6-0.